Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу показати свої японські клени, як вони виглядають.
А на початку відео я вибачаюсь за звук. Я розумію, що таке відчуття, ніби я сиджу у трубі і щось намагаюсь сповіщати. Я вже декілька разів перезнімала, але виходить одно, одне і те саме. Це щось трапилось з моїм мікрофоном. Ну, як кажуть, дешева рибка, погана юшка, тому вибачайте за звук.
Всі ці сорти я придбала в цьому році. Я їх вже пересадила в більші горщики, вони деякий час стояли у повному затінку, адаптувались, приходили до тями. Згодом пересувала їх таким чином, щоб зранку та ввечері потрапляло на них сонечко. Пересаджувала я їх частину наприкінці березня, а другу на початку квітня. Ну, на мій погляд, вони гарно себе почувають. Потрохи зростають, збільшуються, і я дуже задоволена, як вони виглядають. І я вже маю наміри їх виставити в ті місця, де мені б хотілося їх бачити на постійному місці. Відразу висаджувати я не хочу. Мені потрібно бути впевненою, що саме це місце їм підійде. Бо я вже пересаджувала ті клени, які в мене зростають не перший рік. З деякими я дуже довго гралася, поки їм сподобалось місце там, де вони зараз знаходяться. І в цьому відео нарешті я покажу свої бідолаги. Вони вже почали відростати, відновлюватись після того, як їх поскубли сороки. Щось вони дуже довго виходили з цього стресу. Ну, але я задоволена, що вже почали зростати.
А клени я обробила від хвороб, від шкідників, тому що зараз такі погодні умови незрозумілі. У нас дуже багато йдуть дощі і дуже сильні коливання в температурі.
Японський клен Баттерскотті. А він один із двох, який дуже сильно був зламаний. Залишилось дві тоненькі та найменші гілочки. Добре, що він не щеплений, а зі своїм корінням, живцьований. Знизу, як бачите, пішли зростати <clears throat> нові пагони, але він буде довго нарощувати свою масу, він повільно зростаючий в мене, тому поки він набуде такого вигляду, який він в мене був цієї весни, пройде дуже багато часу. Його я не формувала, і він створював сам дуже гарну форму. Висадила я його відразу в це місце, і йому сподобалось, тому його я не пересаджувала. А це Royal Garnet. Цей клен пересаджувала два рази, а він повне сонечко не витримує, а листя підгорає. Півдня він витримує, а півдня він зараз в мене в затінку. Цей сорт в мене теж повільно зростаючий, і він теж не щеплений зі своїм корінням. Його я формувала. Він був на один пагін, дуже великий, і мені не подобалось, як це виглядає. Я дочекалась нових пагонів, коли вони збільшились, і великий я прибрала. Мені хочеться бачити тут невелику рослину, щоб вона виглядала більш схожа на кущик такий, тому ось такий він в мене невеличкий поки що. А Хайм Шоджо. Цей клен я три рази пересаджувала, теж листячко підгорало і в деяких місцях він погано зростав, йому щось не подобалось. В цьому місці йому набагато краще, але сороки його теж дуже сильно пошкодили. Він щеплений і мав форму у вигляді кульки. Вигляд був гарний, але <clears throat> вони мені залишили гілочки з одного боку, з однієї сторони. З іншої все поламали і Я змушена була все це прибрати. Тепер він виглядає такий на один бік. Але я сподіваюся, що все ж таки відросте і він буде знов виглядати набагато краще, ніж зараз виглядає. А це Ширасаві Джордан. Я вважаю його монстром. Він дуже швидко зростає. А ось ці три пагона, які я залишила навесні, вони зросли в минулому році. Ось такі здоровезні. Я його два рази пересаджувала, він щеплений. На сонці дуже сильно підгорає його яскраво-жовте листячко. Я поки залишила три пагона, але хочу його зробити на один стовбур. Ці я потім або восени, або навесні наступного року приберу. Подивлюсь, що з цього вийде. Він дуже гарно переносить обрізку, не хворіє, але цей клен постійно щось з'їдає листя. Я її обробляла, я її намагалась зрозуміти, що його так з'їдає, але нічого я поки не бачу. І з'їдає тільки молоді листочки, інші не чіпаються. Сорт Тейлор. Дуже гарний клен. В серпні, наприкінці серпня, на початку вересня його молоді прирости виглядають здалеку, як у верби Хакуронішики. Це дуже так яскраво виглядає. Він щеплений, штамб приблизно шістдесят сантиметрів, і я кожен рік його нещадно формую, обрізаю. За сезон він може видати дуже довгі пагони, мені це не підходить, а я намагаюсь збільшити, потовшити його штамб. Але в мене не дуже це виходить, знизу він дуже такий тонкий, а вгорі він потовшується, а знизу не виходить поки. Тому я дуже нещадно його обрізаю, І намагаюсь, щоб вся сила пішла у штамб. Але дуже гарний, на сонечку не вигорає листя, він увесь світовий день стоїть на повному сонці. Але може навесні листя пошкодитись від зворотніх приморозків. Ну, це як і у всіх кленів. Ось таке невелике відео я зробила про свої клени. І я дякую, що ви додивились його до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!